Митрополит Онуфрій – новий предстоятель Української православної церкви. Вперше в історії вибори відбулися в Київській Свято-Успенській лаврі. Нагадаємо, ця історична подія співпала з 40-м днем по смерті блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. Напередодні виборів на площі Дальніх печер Києво-Печерської лаври митрополит Онуфрій у співслужінні ієрархів Української православної церкви звершив божественну літургію. Потому єпископи та віряни помолилися за спокій душі спочилого блаженнішого митрополита Володимира. На його могилі відслужили панахиду. Пізніше у посланні до вірян собор єпископів відзначив, що упродовж 22 років його блаженство митрополит Володимир стояв на чолі Української православної церкви. Цей час став справжньою епохою в історії православ'я в Україні. Збудовано тисячі храмів та монастирів, канонізовано понад 250 святих, відкрито нові духовні та богословські навчальні заклади, створено сотні церковних засобів масової інформації, започаткована велика кількість благодійних проєктів, відновлена духовно-пастирська опіка у війську та пенітенціарній системі. Його блаженство доклав чимало зусиль для збереження статусу Української православної церкви як самокерованої з правами широкої автономії та звершував своє предстоятельське служіння на благо України та народу Божого. Українські єпископи просять владу Києва назвати іменем митрополита Володимира одну із вулиць столиці. Також вирішено видати повне зібрання творів Блаженнішого та заснувати стипендію його імені для кращих студентів київських духовних шкіл. На собор ієрархи церкви хресною ходою у богослужбових мантіях перейшли до трапезної палати храму преподобних Антонія та Феодосія Печерських. Засідання розпочалося молитвою прикликання Святого Духу та заупокійною літією за спочилим предстоятелем Української православної церкви, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром. На соборі єпископів присутні 78 ієрархів УПЦ, з яких 52 правлячих архієреї, серед них і митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Також були 22 вікарних єпископи та четверо із дев'яти заштатних. Владика Онуфрій зачитав вітання єпископам від президента України.
На вас покладається особлива відповідальність із сумлінням визначити найдостойнішого архієрея для давньої Київської кафедри, який гідно продовжить праведні труди новопреставленого блаженнішого митрополита Володимира. Ваше зібрання проходить найскладніший період сучасної України, проливається людська кров, ми потерпаємо від зовнішньої збройної агресії. Така ціна за прагнення наших громадян до гідного життя у цілісній, незалежній, демократичній та процвітаючій державі.
За цих обставин надзвичайно важливою є консолідуюча місія церкви у суспільстві, її потужний виховний та патріотичний потенціал. Ми високо цінуємо зусилля релігійних організацій, спрямовані на примирення, духовну і гуманітарну підтримку співвітчизників, і готові до подальшої дієвої співпраці. Бажаю вам плідної роботи, мудрості та миру.
Свої побажання та вітання передав і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Після вирішення процедурних питань єпископи приступили до обрання нового предстоятеля. Рішенням Собору єпископів Української православної церкви предстоятелем обрано місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія. За нього віддали свої голоси 48 єпископів УПЦ. Собор закликав духовенство та мирян до посиленої молитви за новообраного митрополита Київського і всієї України, щоб Господь молитвами усієї церкви укріпив сили новообраного предстоятеля та подав йому свою всесильну допомогу у первосвятительському служінні. У неділю 10 серпня центральні вулиці Луцька стали місцем особливого духовного торжества. Ними з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта пройшов традиційний хресний хід від храму Усіх святих землі Волинської до Святопокровської кафедральної церкви. Як і зазвичай, участь у хресному ході взяли священнослужителі Волинської єпархії та безліч вірян. У процесії священики несли шановані православними лучанами місцеві святині, копію чудотворної ікони Божої Матері Пантанаса, ікони Покрова Богородиці та всіх святих землі Волинської, а також ковчежець із часточками мощей святих преподобних Києво-Печерських та інших угодників Божих. Проходячи проспектом Перемоги повз меморіальний комплекс «Вічна слава», традиційний хресний хід з луцькими святинями зупинився, і на самому меморіалі священнослужителі та віряни помолилися за упокій душ тих, хто віддав своє життя за звільнення Луцька від нацистів та загалом за спокій душ усіх визволителів міста, які відійшли у вічність, та усіх вбитих українських вояків.
Поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада почивших в пленении и концлагерях и горьких работах невинно умученных и убиенных, блокаду скончавшихся и всех для победы потрудившихся.
Панахиду очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, йому співслужили священнослужителі, учасники хресного ходу. Варто зауважити, що разом зі всіма молився і почесний ректор ВДС протоієрей Петро Влодик, який є сам учасником Великої Вітчизняної війни. На театральному майдані було прочитано Євангеліє і вірян окропили святою водою. Завершився хресний хід у Святопокровському кафедральному храмі, де нині і до Дня пам'яті всіх святих землі Волинської перебуватимуть принесені святині.
Христос воскресе!
Ми дякуємо, дорогі браття і сестри, дорогі отці, сьогоднішній день милосердному Богу за те, що з Його ласки ми в сьогоднішній день звершили це хресну цю ходу. Ми дякуємо нашому владиці, який благословив хресну цю нашу подорож, яка в сьогоднішній день для нас стала неабиякою за 20-річну історію. Але ми надіємося і молимо милосердного Бога, що Господь в цю спекотну днину, в цей воскресний день почув наші молитви, почув нас з високого неба і благословив нас на протязі всієї цієї дороги.
По завершенні хресного ходу у Свято-Покровському храмі була звершена всенічна, а також священнослужителі та віряни мали можливість прикластися до святинь. 9 серпня Православна церква вшанувала пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Цей день є престольним святом храму на честь цього святого угодника Божого, розташованого поблизу Свято-Покровської церкви у Луцьку. Напередодні свята урочисту всенічну у Свято-Пантелеймонівському храмі очолив з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили клірики кафедрального храму. За богослужіння молилися багато вірян, які разом з священнослужителями єдиними вустами і єдиним серцем проспівали під час полієлею на утреннє величання святому великомученику і цілителю Пантелеймону. У день свята на подвір'ї коло Пантелеймонівського храму відслужили божественну літургію. Справжньої душевності празнику додав мелодійний спів молодіжного хору «Умілєнія».
Господи, помилуй.
11 серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта благочинні Волинської єпархії зустрічалися із головою Волинської облдержадміністрації Володимиром Гунчиком. Попередньо голова ОДА мав розмову із владикою Ніфонтом. Священнослужителі привітали Володимира Гунчика із призначенням на посаду голови ОДА, побажавши йому Божого благословення. Потому посадовець та священники обмінялися думками стосовно суспільної ситуації в області та в Україні. Володимир Гунчик нарікає на інформаційну війну, що ведеться нині проти нашої держави, у священників просить допомоги та сприяння.
Щоб батьки і матері не плакали по ночах, щоб ми зробили все для того, щоб до душі кожного нашого мешканця, кожного жителя Волині поряд з Словом Божим дійшло і слово влади, яке також направлене на досягнення миру і спокою І на Волинській землі теж.
Хочеться, щоб запанував мир, і тоді всі сили покласти для того, щоб будувати майбутнє. І молитва, звичайно, церкви за мир, за спокій, вона звучить в кожному храмі. Хто як вміє, хто як знає, хто скільки має можливості чи духовний рівень у кого, то на такому рівні він і просить у Господа, щоб настала та така тиша.
Священники розповіли очільнику виконавчої влади, що єпархія надає допомогу українським воякам, які відстоюють територіальну цілісність України в зоні АТО. Також домовилися про спільну опіку над постраждалими у війні та над сиротами, чиї батьки загинули в АТО. Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук підняв питання і нинішньої інформаційної війни, яка ведеться проти УПЦ.
Уже 20-й раз проходили хресним ходом по нашому місту. Я думаю, ви бачили повідомлення, де декілька людей з плакатами стояли і просто провокували. Що саме цікаве, коли хресний хід закінчився, і ці люди, котрі тримали ці плакати, побачили, що камер і уже представників мас-медіа немає біля Покровської церкви, вони посміхнулися, скрутили ці всі плакати і кажуть: «Спасі Господи», і пішли під ікону. Тобто це фактично була красива картинка для сусідньої держави показати, як не люблять якусь там церкву. І дуже важливо, що більшість наших сайтів, наприклад, це дуже приємно відзначити, журналістів і представників влади, з якими приходилось спілкуватися після цієї події, зрозуміли, говорили, це невідомо, що це за люди і хто це такі. І важливо все ж таки, щоб нас на Волині, це будемо в часі і зустрічі перших ієрархів наших, в часі Ради церков говорити, щоб залишався цей мир і спокій.
Священнослужителям, які допускають з амвону агітацію проти української держави, варто змінити країну проживання. Таке переконання має голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Про це він заявив на засіданні прес-клубу, який є спільним проектом обласної ради та газети «Волинь Нова». Учасники обговорювали тему «Коли країна в небезпеці, війську має допомагати кожен».
Багато в мене є друзів, які серед архіпастерів маю на увазі, і тим більше серед священників, які стоять якраз на патріотичних засадах. І наскільки можливо, закликаю всіх, щоб ми стараємося, щоб політичних з амвону не звучало, а в даному контексті на захист батьківщини проповіді звучать. Тому що сам Христос сказав, що більше за цю любов ніхто не матиме, хто душу життя своє положить за своїх ближніх. І якраз Волинська єпархія, в частності з іншими, ініціює зараз 29 серпня благодійний марафон, щоб показати всій Україні приклад Волинської єпархії, як всі конфесії можуть об'єднатися для добрих справ, справ милосердя, соціальна концепція церкви цього не забороняє, і єдиними добрими справами підтримати нашу армію під час цієї війни.
Отець Валентин також нагадав, що варто доносити Боже Слово і духовно підтримувати вояків безпосередньо в зоні АТО.
Я підтримую ту думку уже нині нашого предстоятеля і багатьох ієрархів нашої церкви про те, що священники обов'язково повинні бути в зоні АТО як капелани.
Власне, молитва рятує не тільки воїнів, а й їхніх родичів. В цьому зізналася дружина бійця із Маневиччини, що приїхала на прес-клуб.
Не знаю, молилася. Молилася кожен вечір.
Її чоловік Сергій приїхав з гарячої точки на минулому тижні, і це було приємною несподіванкою для родини.
Вдома не було нікого. Ми з дочкою пасли корови. Ну, було таке відчуття, дитина, просто мене дитина, син, 5 років, туди дитина так бігла, розставила руки, що я взагалі не знала на дорогу. А як чоловік прийшов, то його так трясло, його так тіпало, що я не знала, що робиться. І руки, все.
Сам Сергій має до влади і волинян одне прохання.
Щоб трошки за нас переживали наші депутати, наші генерали, які кричали, що нам все допомагали, а насправді нічого там не було.
Учасники прес-клубу зійшлися на думці, що Україна обов'язково переможе свого ворога насамперед завдяки єдності, а от День Незалежності, який наближається, більшість воліла би відсвяткувати із належною шаною, але з якомога меншими фінансовими витратами. Гроші сьогодні потрібні армії, яка нас захищає.
Як церковник, то закликаю всіх в цей день обов'язково побувати в храмі, подякувати Богу за те, що ми маємо благодатне небо поняття незалежності, але помолитися, щоб в нас в скорому часі був мир і спокій. І ось ця перемога, ми впевнені, вона буде, ця перемога, в нас сумнівів немає, прийшла дуже швидко на нашу рідну українську землю.
12 серпня у семінарському храмі відбулося засідання педагогічної ради під головуванням ректора протоієрея Рустика Капауза. Викладачі взяли до уваги підсумки вступних іспитів і затвердили список тих, хто поступив на перший курс Волинської духовної семінарії. На завершення педради було представлено нового викладача. У викладацьку справу повернувся голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Першокурсники ВДС здійснили екскурсію Старим Луцьком. До слова, і сама духовна альма-матер розташована на території історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». Молодь відвідала, зокрема, Луцький замок, де мала нагоду піднятися на в'їзну вежу. Екскурсовод, науковий працівник Державного історико-культурного заповідника Оксана Сулятицька цікаво і докладно розповіла історію побудови замку, який був зведений великим волинським князем Любартом. До побудови також долучилися правителі Литовсько-Руської держави, великі князі Вітовт та Свидригайло. Саме тут у 1429 році відбувся з'їзд європейських монархів. Новоспечені студенти також мали можливість помилуватися краєвидом Луцька з висоти в'їзної вежі та зробити спільне фото на пам'ять про екскурсію.
Ну, так як я тут місцевий, вже пару раз, але кожен раз, як то кажуть, завжди відкриваю щось нове. Звичайно, дуже сподобалося. Надіюсь, тут не останній раз. Цікаво.